В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, Христос Воскрес! Прошу, присідайте декому зручно. У ньому було життя, і життя було світло людей. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. У ньому було життя. Людина завжди ставить собі це запитання, звідки почалось життя? Філософи ще по сьогоднішній день змагаються, знаєте, намагаються один одному доказати, що було раніше, курка чи яйце. Замість того, щоб себе питати, а звідки є життя? І от в сьогоднішньому Євангелії ми чуємо знову ці слова. Звідки є життя? Але євангелист Іван дає нам відповідь. Він просто каже, у ньому було життя. Але в кому було життя? Вертаючись на один стишок назад, ми чуємо, що пише Іван, що на початку було Слово, і Слово було Богом. Тобто життя було у Бозі, і без Бога не було життя. В книзі Буття, з якої починається вся наша історія, просто кажеться, на початку не було нічого. Була темрява, і тільки Бог ширяв цій темряві. Був тільки й один єдиний Бог. Зараз вчені намагаються черговий раз виступити проти Бога, створивши цей андроїд, колайдер, в якому розганяють ці частички, хочуть відновити оце вибух, всесвітній вибух, з якого постав Всесвіт. Але чомусь ніхто не ставить собі запитання, а звідки вони беруть ці частички? Звідки ці два нейтрони чи протони, яких там розганяють? Звідки вони взялись? І знову ж таки вертаємось до простого, що життя – це не нейтрон чи протон, що життя – це не закони природи. Життя – це Бог. А що таке Бог? Хто такий Бог? А Бог – це любов. Як ми можемо пізнати любов? Дуже просто. Через слово, яке прийшло до нас. Як дівчина може дізнатися, що хлопець її любить? Як вона дізнається, що хлопець її любить? Ну, питання до вас усіх, прокидайтеся. Як дівчина дізнається, що хлопець її любить?
Їй говорять. Хоч хлопець може перед тим дарувати букети квітів, ще, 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 але чого хоче дівчина? Почути. Дівчина хоче почути слово «я тебе люблю». І от любов – це слово. Слово, яке приходить від Бога до нас, людей. І це слово стає людиною. І ця людина є Ісус Христос. І все своє земне життя Ісус Христос навчав людей любити. Навчав нас жити по любові. Навчав нас прощати. Навчав нас, що терпіння – це не проблема, це не страждання, а що перетерпіти, тобто потерпіти комусь, змовчати на чиє слово, це означає проявити любов, тому що коли ти агресію відповідаєш на агресію, це ця злоба тебе самого знищує. А любити – це означає промовчати. Христос навчав любові, коли очищав Єрусалимський храм і виганяв з храму тих, хто цей храм перетворив на дім торгівлі. Христос навчав любові в Гетсиманському саду, коли, коли його зрадили, коли його учень прийшов з вояками, щоб його арештувати. А Христос навчав любові тим, що вийшов до цих учнів, вийшов до цього люду. І коли він казав, кого шукаєте? Ісуса Назарянина. І Христос сказав відкрито, ось я. Ось це слово, ця любов, яку ви шукаєте. Христос навчав любові тоді, коли його засуджували на суді в Пилата. Коли над ним знущались, він мовчав. І коли Пилат запитував Ісуса, ти істин, ти цар? Він каже, так, ти сам говориш, що я цар. Істина, я є істина. І істина – це любов, бо істина веде до життя. Христос навчав любові, коли його розіп'яли на хресті. Він висів, а внизу стояли люди і казали, якщо ти син Божий, зійди з хреста, і ми в тебе ввіруємо. Спокушали його. Але Христос навчав любові до Бога і казав, Господи, прости їм, бо не знають, що роблять. Любов – це молитися за того, хто тобі завдає болю, бо він не знає, що він робить. Христос навчав любові, коли лежав у гробі. Тому що тоді ми цінували життя, тоді ми мали поцінувати того, кого втратили.
Христос навчає любові в день свого Воскресіння. В день, коли Він приходить до своїх учнів, приходить до цієї Марії і каже: ось я. Христос навчає любові сьогодні кожного з нас, кожного, хто сьогодні є в цьому храмі. Бо справжня любов – це коли ти даруєш своє життя. Справжня любов – це подарувати свою посмішку своєму ближньому. Справжня любов – це коли ти відкидаєш свої амбіції і не боїшся стати простою людиною, так як цього зробив Христос на вечері, коли вмив ноги своїм учням. Він, учитель, вмиває ноги. Справжня любов – це коли ти подаєш руку тому, кого ти не знаєш. Оце є любов. Оце є та істина, якої навчає нас Христос. І все це можливо було статися тільки в той момент, коли Він воскрес. Бо коли ти даруєш своє життя за тих, кого ти любиш, тоді Господь Бог твоє життя воскресає. Тоді ти заново народжуєшся, тоді ти заново живеш. Я скажу так, любити дуже легко насправді. Дуже легко любити. Ми боїмося відповідальності, але любов – це не відповідальність. Любов – це, як би це сказати правильно, це свобода. Тому що коли ти любиш, ти не боїшся. Справжньої любові навчає Христос сьогодні всіх нас через наших військових. Тому що наші військові сьогодні є уособленням тієї любові, любові до Бога і до життя, яке нам дарує Господь. Вони є уособленням цього. Вони дарують своє життя кожному з нас. І ось це є справжня любов. І якщо ми, дивлячись на них, не візьмемо собі за приклад цієї любові, тоді стоїть питання, а хто ми є? Наше Воскресіння якраз і полягає в тому, щоб любити і дарувати життя. Тому в цей сьогоднішній день світлого празника Христового Воскресіння, коли Господь Бог через своє Воскресіння дарує нам цю любов, тож приймімо Його, приймімо цю любов. Приймімо цю любов і подаруємо кожному, хто є поряд зі мною сьогодні.
Не біймося цього. Я скажу так, любити – це гарно. Любити – це жити. Тож живімо, любімо і даруємо це життя і цю любов тому, хто є поряд зі мною. Христос Воскрес!
Воістину воскрес!